Являється чемпіоном України. А в синьому кутку Благута Роман, дві тисячі Благута Роман, тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року народження, кандидат в майстри спорту, чемпіон України серед студентів. Ось бачимо, боксери демонструють хорошу техніку боксу. Давайте оплесками ще раз підтримуємо цих боксерів. Я бачу, поєдинок є не досить дуже такими показовим, а удари являються справжньо сильними. До завершення залишається одна хвилина.
Драйв, адреналін, дикий запал. Грандіозна подія цієї осені. Вечір боксерських поєдинків між Львовом та Івано-Франківськом. За підтримки Федерації боксу Львівщини двадцятого вересня. Нічний клуб «Міленіум». Квитки за телефоном нуль дев'яносто сім чотири нуль сімсот дев'яносто один.
Ну і що ж, залишається двадцять секунд до завершення. Ось, давайте оплесками підтримуємо ще раз наших, наших боксерів, щоб вони цих п'ятнадцять секунд завершили гарно поєдинок. Ну що ж, велике-велике спасибі.